За даними Міністерства освіти, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виїхали з окупованих територій навчальні заклади, які, це сорок три заклади вищої освіти, в яких майже сім тисяч викладачів та більше ніж п'ятдесят три тисячі студентів.
Вище.
Але незважаючи ні на що, незважаючи на те, що вже більше року триває ця повномасштабна війна та повномасштабне вторгнення, все-таки колективи змогли згуртуватися, колективи працюють, виживають і продовжують свою роботу, не дивлячись ні на що, хтось в дистанційному форматі, хтось, можливо, не завжди в дистанційному форматі, але найголовніше це зберегти ось ці альма-матери для всіх тих студентів, тисячі студентів, які теж змушені були переїхати, виїхати і так далі. Хоча ми знаємо, що якась така частина, мабуть, все-таки і лишилася на тимчасово окупованих території.
Ну, власне, про це ми теж можемо <laughs> спитати.
Да, це цікава, цікава тема, тим паче, що зовсім скоро почнеться вже і вступна кампанія. Про це теж треба обов'язково говорити, де хто зараз перебуває, які навчальні заклади і так далі. Ну що,
Так, тож сьогодні у нас в гостях дистанційно, на жаль, як і навчання. Дистанційна форма навчання, дистанційне спілку...
дистанційні гості.
спілкування. Так, Ігор Богданов, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, заслужений діяч науки і техніки України, ректор Бердянського державного педагогічного університету.
Пане Ігоре, вітаємо вас у студії телеканалу Д один.
Вітаємо вас.
Дніпро вітає Запоріжжя, так?
Доброго дня, шановна студія.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, ну давайте почнемо, мабуть, з того, що познайомимося ближче із Бердянським педагогічним університетом. Розкажіть, будь ласка, про нього, про його діяльність, чим він унікальний.
Дякую. Дійсно, Бердянський державний педагогічний університет – це університет з історією. В минулому дві тисячі двадцять другому році ми мали б урочисто святкувати сто п'ятдесят років з моменту створення чоловічої гімназії, на базі якої дев'яносто років тому був утворен наш заклад вищої освіти. Візитівкою нашого університету є будівля головного корпусу, яку, ну, багато хто бачив. Завдяки цій будівлі, яка відноситься до тисяча вісімсот сімдесят шостого року і є пам'ятною, пам'яткою архітектури національного значення, наш університет увійшов до десятки найкрасивіших університетів нашої держави.
Але це не тільки історія, університет – це сучасність. І ми е, максимально намагалися створити комфортні умови для учасників освітнього процесу. І це не тільки і не стільки обладнання, комп'ютери і таке інше. Це приміщення, це ремонти, це зовнішній вигляд університету. До війни ми встигли е, поремонтувати майже всі навчальні корпуси з умовами енергоефективності. Тобто в нас нові вікна, нові системи опалення, водовідведення і таке інше. Ми створили декілька зон відпочинку, паркову зону, малі архітектурні форми. Ми зробили і в дві тисячі двадцять першому році відкрили найбільшу в Україні кам'янку, кам'яну вишиванку на будівлі нашого одного з навчальних корпусів. Про це є відповідний запис в Книги рекордів України. Ми навчились е, шукати гроші. В якості прикладу скажу, що один з гуртожитків ми включили, змогли включити до програми Європейського інвестиційного банку і мали б завершити капітальний ремонт гуртожитку до першого вересня двадцять другого року. Але не сталося. Тим не менш, сорок мільйонів гривень, більше половини ми змогли освоїти.
Пане Ігоре, пане Ігоре, одразу, одразу зустрічне питання.
Плани були амбітні.
Ну, тепер з острахом ми його задаємо, тому що якщо приміщення ну, в належному стані мали б залишитися до цього часу, то, мабуть, все-таки з вишиванкою, про яку ви говорили, цього, можливо, і не сталося. І вона може бути і не збережена, так, на момент деокупації.
Ми сподіваємося, що вона буде збережена, принаймні на сьогодні її не зафарбували і не зруйнували. Це інформація на ранок. А загалом в такому невеличкому місті, як Бердянськ, єдиний державний заклад вищої освіти, і це своєрідний магніт для молоді Бердянщини.
Добре.
Це такий осередок не тільки освіти, науки і культури, а інновацій для нашої молоді. Тож, підсумовуючи про наші родзинки, університет – це університет з історією, університет, який знаходиться в центрі курортного міста Бердянськ на узбережжі Азовського моря. Університет, завдяки тому, що він є невеликий, має такий своєрідний родинний, родинні відносини. Тобто ми знаємо кожного студента, особисто знаємо, і ми допомагаємо опановувати майбутню професію. Але наші плани були зупинені двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
зупинені, але не скасовані. Ми продовжуємо працювати сьогодні в режимі тимчасово переміщеного, сьогодні в режимі університету без стін, сьогодні в режимі відкритого університету.
Як почалась війна для колективу, для студентів? Як вивозили якусь документацію, обладнання? От що, що відбувалося от в цей короткий термін, поки е, колектив і ви перебували там, а потім виїжджали? Я, як все це? Розкажіть коротенько, цікаво насправді, е, як впоралися і викладачі, і ви, і, і, і всі, хто забезпечував життєдіяльність університету?
Якщо згадати, війна для мене розпочалась о, о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого. Ми прокинулися від вибухів в Бердянську. Був обстрілян морський торговельний порт, а університет знаходиться поряд, ну і ми там мешкаємо всі поряд з університетом. Зібралися, що робити? З двадцять п'ятого лютого ми перевели студентів на дистанційну форму навчання. А тільки з початку лютого двадцять другого повернулися в офлайн, бо той ковід нам майже два роки не давав можливості працювати, і ми скучили за навчанням в аудиторіях, скучили один за одним. Але ми зрозуміли, що війна. Десь декілька днів з початку війни наше місто було окуповано. І буквально на наступний день росіяни, озброєні в балаклавах, прийшли до університету, прийшли до приймальні, запропонували мені проїхати з ними. Ну, як запропонували? Чотири особи в балаклавах з автоматами. Посадили в автівку, наділи мішок на голову і повезли. Привезли в якесь приміщення, я згодом зрозумів, це на території міста, бо я ж місцевий. В кабінеті двоє військових в балаклавах, без знаків розрізнення. Ну, розмовляли декілька годин зі мною. Пропонували започаткувати університет під російськими програмами, пропонували зв'язати з міністром освіти Росії. І тут для мене особисто була така точка. Ну, якщо я погоджуюсь, я зрадник для держави, зрадник для родини, зрадник для колективу. Якщо я не погоджуюсь, я не розумію, що в наступну мить зі мною буде. Але тим не менш вибір зрозумілий, бо ми з вами розмовляємо. Я сказав, що я український вчений, ректор університету, готовий виїхати, готовий працювати будь-де, готовий в Європі мити посуд, але не готовий провадити стандарти освітні Російської Федерації. Після цього ми в університет не заходили, хоча він на початках не був захоплений. Ректорат відбувався, як в колишніх фільмах про Другу світову війну. Ми домовлялися, що умовно через декілька днів зустрічаємося в такому місті, в такий час і обговорювали нагальні проблеми. І це було десь до кінця березня. Ще знакова подія була двадцять п'яте березня, якщо пам'ятаєте, це така перша гучна перемога Збройних сил України, це враження великого десантного корабелю «Саратов» на території порта.
В порту, в порту, так.
А наш гуртожиток дев'ятиповерховий, він через дорогу, декілька метрів. І це було вранці десь о пів на сьому, і вже о сьомій озброєні росіяни увірвались в гуртожиток. Там вже мало залишалось наших студентів, але тим не менш обшуки, перегляд гаджетів, образи і таке інше. І ми тоді забрали наших студентів з гуртожитку повністю, розселили по домівкам, квартирам наших викладачів для того убезпечити їх безпеку. Ну, чекали ми насправді на наказ про евакуацію щодо вашого запитання, але ми не дочекалися. Ми е, робили це на власний розсуд. Е, евакуації як такої не було, і вивезти обладнання, архіви, документацію не було жодної можливості, бо місто вже було окуповано і вже була безліч блокпостів. Е, ми з першим проректором на власних автівках, забравши юридичні документи, статут, печатку, сховавши, не буде говорити де, вивезли через двадцять блокпостів до Запоріжжя. І скажу чесно, на останньому блокпосту е, нас, я їхав з дружиною, з донькою, вигнали з машини. І ну, в чому ми були, а це було сьомого квітня, ми не розуміли, що з нами буде. Автівку забрали. Жодних документів, телефонів, нічого нема. Ну, росіяни говорять, там щось ваш, ваші. Тобто вони розуміють, що ми виїжджаємо, тому що росіяни для нас не наші. Десь е, стрільнули, е, ми вам повернемо автомобіль. І дійсно хвилин через двадцять повертається автомобіль, дають нам можливість, і ми виїхали. І їхали ми тоді не по коридору, а через Пологи Оріхів. Пологи – це окуповане місто, Оріхів наш. І на блокпості нашому першому, ну я давно не плакав в житті, це сльози. Сльози від українського прапору, від наших е, солдатів. Так ми виїхали. І було дуже важко, е, бо розуміли, що коридорами важко виїжджати, без коридорів ще важче. Але тим не менш Ми в такий спосіб зберегли документацію університету, і таким чином це дозволило відновити роботу університету. Тобто ми поновили і освітній процес, і казначейське обслуговування, і у нас є така мережа, називається Єдина державна база освіти. В цій мережі поновилися. Потім звернулися до міністерства щодо релокації. Нас ніхто не зобов'язував бути в тому чи іншому місці, але ми виходили з простого принципу. Чим далі ми поїдемо від Бердянська, тим далі повертатися. Тому ми обрали Запоріжжя. Це поряд, це двісті кілометрів, це наш обласний центр. Ми тут знаємо один одного, і тому ми не пожалкували, хоча обстріли в Запоріжжі постійно, але ми не пожалкували, що ми обрали саме Запоріжжя. В такий приблизно спосіб діяли і переважна більшість наших викладачів, співробітників і студентів.
Мені сподобалася фраза «переважна більшість».
Переважна більшість, так. Власне, що зараз на базі, так, університету в Бердянську? І я так розумію, що переважна більшість, якщо виїхала, то, можливо, знайшлась людина, яка пристала на ту пропозицію, яку робили окупанти вам.
Знайшлись люди. Інколи навіть ніколи б не подумали ми, що ці люди пристануть. А я скажу, коли зі мною ці представники спецслужб розмовляли, вони були підготовлені, вони знали мою біографію і таке інше. І вони опанували до радянського минулого, як було гарно. Ну так, на секундочку, мені п'ятдесят шість років, в дев'яносто першому році мені, мені було двадцять чотири, і вся моя радість, вона від того, що я був молодий і переді мною були всі шляхи відкриті. Але я пам'ятаю ці купони, ці пусті полиці наших магазинів, тому нічого такого гарного не було. А опанувати і говорити про те, що ми повернемо Радянський Союз, ну а хто його пам'ятає, якщо моє покоління вже має не дуже гарні такі е, спогади щодо побуту в умовах Радянського Союзу. Але тим не менш, деякі люди пішли на співпрацю і за віком вони точно не могли пам'ятати, як воно було в Радянському Союзі. Але в мене є статистика, і вона приблизно така. вісімдесят відсотків приблизно викладачів та співробітників університету виїхали з тимчасово окупованої території. Приблизно десять відсотків залишилось, але вони працюють дистанційно з нами. Це можливо, використовуючи сервіси ві пі ен.
Приблизно п'ять відсотків, скажу, що це найнижчий або один з найнижчих показників серед інших закладів вищої освіти, які були на території тимчасово окупованої, пішли працювати під орудою окупантів, і десь приблизно п'ять відсотків, які призупинили відносини. Там дійсно страшно, і ми це знаємо, ми на зв'язку. Серед студентів приблизно така ситуація, але вона більш динамічна, оскільки ми вже випустили і бакалаврів у двадцять другому році, і магістрів в грудні двадцять другого року, і вже очікуємо в червні випуск бакалаврів двадцять третього року. Ну а вже набір наших здобувачів вищої освіти на перші роки навчання, він здебільшого вже йде з території України. Тобто сьогодні приблизно дев'яносто відсотків здобувачів вищої освіти знаходиться на теренах України або за кордоном. А на базі університету,
Це, до речі, дуже, дуже класна, до речі, вибачайте, я вас переб'ю, дуже класна ситуація, що ще, якщо я не помиляюся, років п'ятнадцять тому почали впроваджувати єдину державну електронну базу з питань освіти, яка фактично є носієм повністю всіх електронних документообігів, відомостей про студентів, про діяльність навчального закладу, про програми і так далі, тому що це виявилося неабиякою підстраховкою в подібних ситуаціях. І ми, ми це бачимо, що це дозволяє діяти саме от в таким чином в екстрених умовах. Це, це, це дуже, як на мене, потужна річ.
це насправді так, бо території Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської області фактично архіви були або не вивезені, або частково вивезені. І сьогодні леву частину звернень до університетів є підтвердження здобуття вищої освіти. І сьогодні звернення до бази єдиної державної бази освіти ЄДЕБО в електронному вигляді, це на електронну пошту приходить підтвердження, якщо людина навчалась з дві тисячі одинадцятого року, вона працює, це є підставою для будь-якого відділу кадрів щодо прийняття, що ця людина дійсно має вищу освіту. Ну і стосовно приміщення. Спочатку там був організований так званий Бердянський факультет так званого Мелітопольського государственного університету. Це університет, який створили окупанти на базі п'ятьох закладів вищої освіти Запорізької області. А вже в цьому році щось там пішло не так, і на базі Бердянського факультету вже запроваджується так званий Азовський государственний педагогічний університет. Але ми точно знаємо, що там десь десять-двадцять осіб навчаються, і освітнього процесу як такого нема, а займаються вони переважно агітацією, там безсмертний полк і таке інше.
Пане Ігоре, останнє запитання, якщо можна, коротенько стосовно вступної кампанії двадцять третього року зараз. Наскільки вона буде розширеною на відміну від попередніх років, попереднього року зокрема, і е, як буде проходити саме навчальний от зараз процес і прийом документів всіх?
Ну, вся процедура розписана, план, порядок прийому затверджений, відповідно зареєстровано Міністерством освіти, юстиції. Я не хочу забирати час. В всіх університетах на офіційних сайтах є повна інформація. Я, мабуть, декілька слів скажу про проблемні моменти. Ну, щодо нашого університету, ми не зменшили кількість освітніх програм, а навіть збільшили. В цьому році ми на шість збільшили кількість освітня, освітніх програм, і я назву, ну, дві такі, як на мене, перспективні і цікаві. Це магістерські програми, поствоєнна соціальна психологічна реабілітація, це в межах спеціальності психологія і соціальна робота. Вона торкнеться не тільки наших демобілізованих воїнів. Я думаю, що вона була, буде ця допомога, ця реабілітація потрібна великої кількості населення нашої держави. І ще одна магістерська програма «Середня освіта. Захист України». Колись за радянської доби в нас було, якщо пам'ятаєте, начальна воєнна підготовка, де ми там статути вивчали і таке інше. Ну, старше покоління пам'ятає. Потім це призупинили, а сьогодні ми бачимо, що патріотичне виховання потребує підсилення. І е, міністр освіти, новий е, Оксен Васильович Лісовий, пропонує е, додати е, таку програму до загальноосвітньої школи. Ну, а відтак, якщо така дисципліна буде, то потрібні фахівці, які мають викладати. А загалом сподіваємося на те, що буде вдала вступна кампанія, але ж ми розуміємо, що це серйозні виклики. Багато молоді знаходиться за кордоном, і п'ятнадцять місяців війни дається в знаки. Нам потрібно доводити спроможність наших університетів, наших територій і створювати відповідні умови. Бо ми впевнені, що після деокупації потрібно створити умови для повернення молоді, бо без молоді нема шансу відбудовувати ці території. А для цього потрібно і житло, і робота, і заробітна плата, і всі інші речі. Це завдання для нашої влади. Ну а ми дотичні до цього питання, питання освітньої політики, це теж наша компетенція. Тому працюємо, віримо в перемогу, віримо в скору деокупацію, повернення до рідного українського Бердянська і віримо, що скоро зможемо наших абітурієнтів вже зустрічати в наших історич-, історичних будівлях Бердянського державного педагогічного університету.
Пане Ігоре, дякуємо вам за таку круту розмову. Дякуємо за те, що ви разом із вашим колективом є, ну, знаєте, взірцем того, як е, в подібних умовах треба працювати, задля чого потрібно в подібних умовах працювати і які ідеї впроваджувати для своїх студентів, для свого колективу. Дякуємо за цікаву розмову. Звичайно, що чекаємо зустрічі е, на узбережжі Бердянського. Звичайно, що е, зовсім скоро, ми переконані у цьому, ми обов'язково повернемося і ви знову зустрінетеся з е, вашими такими рідними для вас стінами. Спасибі вам за цікаву розмову.
Дякуємо, дякуємо вам.
Дякую вам. До зустрічі в Бердянську.
Гарного дня, спасибі. Богданов Ігор був щойно з нами в ефірі, ректор Бердянського державного педагогічного університету, який наразі перебуває в Запоріжжі, є релокованим, але тим не менше ми бачимо, що весь колектив і всі студенти чекають, звичайно, що свого такого повернення до своєї альма-матер.